В цьому відео як пенсіонерам зекономити на мобільному зв'язку, поради та найвигідніші тарифи. Дуже часто пенсіонери платять за мобільний зв'язок значно більше, ніж потрібно. Іноді сума щомісячної оплати сягає майже всієї пенсії. Це створює серйозне навантаження на бюджет літніх людей. У той же час на ринку існують спеціальні тарифні плани саме для пенсіонерів. Вони дозволяють заощадити сотні, а в перспективі й тисячі гривень. У цьому матеріалі ми зараз розберемося про найвигідніші тарифи для людей пенсійного віку, які пропонують найбільші мобільні оператори України Київстар та Vodafone. Ви дізнаєтеся, як можна легко зменшити щомісячні витрати на зв'язок, уникнути непотрібних підписок, не втратити якість послуг і зберегти номер телефону. Цю інформацію мало хто знає. Отож, які тарифи пропонують мобільні оператори пенсіонерам? Київстар тариф LOVE Комфорт. Оператор Київстар пропонує спеціальний тариф LOVE Комфорт, розроблений для людей віком від 60 років або для осіб з інвалідністю. Основні умови тарифу. Абонплата 140 гривень на місяць, інтернет 6 ГБ, дзвінки на Київстар безлімітні, дзвінки на інші мобільні мережі 60 хвилин і 60 смс-повідомлень. Цей тариф можна підключити, якщо ви пред'явите документ, що підтверджує ваш вік або інвалідність. Його перевага в тому, що за відносно невелику ціну ви отримуєте весь базовий набір послуг, включено з доступом до інтернету. Другий мобільний оператор – це Vodafone. Тариф за 50 гривень на місяць. Мобільний оператор Vodafone наразі не пропонує окремих тарифів саме для пенсіонерів. Проте серед наявних тарифів є вигідна пропозиція – тариф за 50 гривень на місяць. Що входить у тариф? Інтернет 500 МБ, дзвінки в мережі Vodafone 50 хвилин і 100 смс-повідомлень. Це дуже економний тариф, хоча інтернету в ньому в 12 разів менше, ніж у Київстарі, 6 ГБ проти 500 МБ. Та якщо ви неактивно користуєтеся інтернетом, це може бути саме те, що вам потрібно.
А от скільки можна заощадити, змінивши тариф? Розглянемо простий приклад. Якщо ви зараз сплачуєте 300 гривень на місяць, а перейдете на тариф за 50 гривень, то ваша місячна економія становитиме 250 гривень. А за рік це вже 3000 гривень економії, а за 10 років 30 тисяч гривень. Ви зекономите. Це дуже велика сума, особливо для пенсіонерів. І багато хто з вас, можливо, вже переплатив стільки лише через незнання або відсутність допомоги. Ось причини, чому пенсіонери переплачують за мобільний зв'язок. Перше. Невигідний тариф. Часто пенсіонери просто не змінюють тариф роками, навіть якщо той вже не відповідає їхнім потребам. Друге. Платні підписки. Деякі сервіси підключаються автоматично або випадково. Щомісяця вони списують кошти з рахунку, навіть якщо ви ними не користуєтеся. Третє. Роумінг. Якщо ви або ваші рідні перебуваєте за кордоном, мобільний інтернет у роумінгу коштує значно дорожче. Це особливо актуально для пенсіонерів, які живуть за кордоном, але зберігають український номер. Четверте. Понадлімітне використання. Наприклад, якщо ваш тариф передбачає 600 хвилин, а ви говорите 800, надлишок оплачується за підвищеним тарифом. П'яте. Фонове використання інтернету. Додатки на смартфоні можуть автоматично оновлюватися або відправляти дані, споживаючи ваш трафік навіть тоді, коли ви не користуєтесь телефоном. Старі сервіси – це шосте. Ви могли колись підключити платні сервіси, це музика, гороскопи, новини, які більше не потрібні, але все ще списують у вас кошти. Як уникнути зайвих витрат? Ось практичні вам поради. Перше. Регулярно перевіряйте підключені послуги. Це можна зробити через мобільний додаток вашого оператора, офіційний сайт, запити через команди USD, наприклад, зірочка 100 решітка, звернення до служби підтримки. Якщо вам складно це зробити самостійно, попросіть допомоги в родичів або друзів. Якщо такої можливості немає, зверніться до фахівців, які працюють з людьми поважного віку. Наприклад, Центр підтримки «Пенсіон» надає допомогу в налаштуванні телефону.
Друге. Користуйтеся Wi-Fi. Удома, в кав'ярнях, в бібліотеках або в інших громадських місцях. Краще підключатися до безкоштовного Wi-Fi. Це дозволяє зберегти мобільний трафік і ваші кошти. Вимикайте мобільні дані, це третє, коли ви ним не користуєтесь. Так ви уникнете автоматичного споживання інтернету програмами. Ось четверте. Використовуйте месенджери для дзвінків і повідомлень. Дзвінки та повідомлення через Viber, Telegram, WhatsApp не обмежуються тарифами оператора. Вони зручні і дуже часто безкоштовні, якщо є Wi-Fi, і підтримують вони відеозв'язок. П'яте. Регулярно перевіряйте актуальність тарифу. Оператори можуть автоматично переводити вас на інші пакети або припиняти дію старих. Зазвичай нові тарифи коштують дорожче, тому варто контролювати ситуацію. І шосте, розгляньте зміну оператора. Зараз можна зберегти свій номер телефону при зміні оператора. Це називається перенесення номера. Наприклад, ви можете перейти з Київстар до Vodafone і навпаки, не втрачаючи зв'язок з близькими. Як отримати кращий тариф? Ось деякі поради та хитрощі. Перехід до іншого оператора – це кращий тариф дорівнює. Оператори дуже часто пропонують вигідні умови новим клієнтам. Тому навіть якщо ви повернетеся до свого старого оператора, вам можуть запропонувати кращий пакет. Скористайтеся онлайн-сервісами порівняння тарифів. Наприклад, введіть у пошуку Google порівняння тарифів мобільного зв'язку Україна. Відповівши на кілька простих запитань, як часто ви телефонуєте, скільки трафіку використовуєте, де проживаєте, ви отримаєте персональні рекомендації. Ніколи не соромтеся запитувати про пільги. Коли ви телефонуєте або приходите до офісу оператора, обов'язково запитуйте, чи є спеціальні тарифи для пенсіонерів або пільгові умови. Навіть якщо про це не написано на сайті. Вам можуть запропонувати вигідний варіант, якщо ви проявите ініціативу. Ось висновок з того всього, як можна легко економити, якщо це все знати. Мобільний зв'язок – це необхідність у сучасному світі. Але це зовсім не означає, що він має коштувати дорого, особливо для пенсіонерів. Замість того, щоб щомісяця витрачати значну частину пенсії, скористайтеся порадами з цієї розмови. Змініть тариф, вимкніть непотрібні послуги і зекономлені кошти можна буде витратити на щось корисне або приємне.
І пам'ятайте, економія – це не відмова від зручності, а розумне використання ресурсів. Якщо вам важко самостійно налаштувати телефон або обрати тариф, зверніться за допомогою до близьких, волонтерів або спеціальних центрів підтримки для літніх людей. На сьогодні у мене все. Підтримайте це відео вподобайкою палець вгору, якщо воно було вам корисно. Ну а ми зустрінемося вже з вами у наступній корисній інформації. На все добре!